Смієтеся?
Ну що, ну як це мені не сміятися?
Він передає, що його від цієї справи відсторонили, він спілкуватися не буде.
А зарплату він отримує? Вже не буде отримувати, так йому і передайте, будь ласка, добре? Визивайте тоді начальника слідства. Буде 17 закону України про медіа, так?
Добре.
Ми з вами однаковий маємо статус, так чи ні? Почитайте, я ж спеціально для вас це зробив.
Добре, я не маю наміру з вами сперечатися.
То я ж вам поясню, дивіться, стаття 17. Закону України, вітаю вас. Я прийшов в поліцію. Ми з вами в поліції знаходимося.
Так, звісно.
Я думав, можливо, ви в Харчука вдома, я вдома в Харчука.
Ні, ми знаходимося всі в поліції, так.
Просто щоб люди бачили, що ми знаходимося в поліції. Згідно постанови Харчука, ви не є працівником поліції, тому що ви 7 разів мені не пред'явили своє посвідчення.
Так, добре.
Якщо після цього він тут буде працювати, це буде ганьба на всю поліцію України. Як... Ну це взагалі, це, я не знаю, у вас значок, напевне, купили, бо я точно таки собі купив. Ну, 7 разів пред'явіть посвідчення на камеру мені, 7 разів.
Ну, на першу вимогу передаєте вам посвідчення?
Да, пред'явіть посвідчення. І так будемо з вами сидіти 7 разів.
Так. Пішов виконуючий обов'язки заступника начальника відділення розслідування злочинів.
Тобто ви зрозуміли, це не я вас змусив, це тільки один раз. І зараз ви будете вставати ще 6 разів. Ні, я зараз не я вас прошу, просить вас Харчук, ваш підлеглий.
Якщо потрібно.
Прокурор чітко зазначив, що він навіть не виконав вказівки прокурора попередні, які були. Що і вам хабаря занесли?
А, диви, боїться мене як собака палку, диви, його очки пригають туди-сюди, туди-сюди. Потягнуло вже десь, да, щось?
Я закінчу з людиною, я вийду до вас і поясню.
Це після того, як прокурор скасував його незаконну постанову. Або хтось із керівництва слідства.
Він передає, що його від цієї справи відсторонили, він спілкуватися не буде.
А звідки він знає, яка справа?
Ну, я просто передаю вам те, що він мені сказав.
А звідки він знає, яка справа?
На жаль, цього я не запитувала.
А що він сказав, що його відсторонили?
Що його від цієї справи відсторонили, він з вами спілкуватися не буде.
Не буде?
Так.
А зарплату він отримує? Вже не буде отримувати, так йому і передайте, будь ласка, добре? Визивайте тоді начальника слідства, будемо зараз розбиратися. Я його навчу спілкуватися з людьми.
Пан Шавлюк хотів до Харчука, Серега сказав, що його відсторонили від тієї справи, він з ним спілкуватися не буде і хоче тоді поспілкуватися з керівником його. Шавлюк Олександр Вікторович.
Керівник телеканалу «Mediakor».
Керівник Харчука Коваль Вадим наразі знаходиться в прокуратурі. У вас в справі призначений новий слідчий Яцюк Андрій.
Яцюк, викликайте Яцюка Андрія.
Бо Яцюк Андрій також не відповідає на телефонні дзвінки. Начальник слідства Володимир Володимирович є?
Далі, да? Здравствуйте.
Доброго дня.
Славік.
Так.
Доповім вам офіційну ситуацію.
Так, слухаю.
Ви бачите, так?
Так, я бачу, шавлюк Олександр Вікторович.
Журналістське, правильно?
Так, я з вами, я ж знайомий з вами, так.
Да, ви знайомі. Я до чого це говорю?
Спілкувалися.
Тому що якщо зараз це посвідчення не відповідає дійсності, то це підробка. Ви написали, що я не є журналістом. Ви ось це бачите?
Бачу.
Є я журналістом?
Інформаційна агентство Медіакор.
Так.
Є.
Так. Є свідоцтво. Ви написали, що я не є журналістом в постанові.
Ну тут же ж дивіться, у постанові тут же ж не факт того, що ви є, не є журналістом.
Ви це написали.
Є висновок експерта.
Ібанько, блядь.
Саме так зазначив слідчий Харчук. По суті. Зараз я вам покажу, що він написав, що він наробив і чого він від мене переховується.
Ну, давайте подивимося.
І до сьогоднішнього дня він від мене переховується. Тільки що я заявив про те, що хочу з ним поговорити. Він сказав, що говорити зі мною не буде. По-перше, я до нього не додому прийшов, а в поліцію. Ви ось бачите, ви людина порядна, адекватна, спілкуєтесь, а він ні. До речі, зверніть на це увагу. Це грубе дисциплінарне правопорушення. Він зобов'язаний відповідати на запитання, які йому задають, тим більше журналісти. Це щоб він знав, він державний службовець.
Угу.
Я не додому прийшов. Якби я до нього прийшов додому, він може відмовити зі мною спілкуватися. Я прийшов в поліцію. Ми з вами в поліції знаходимося.
Так, звісно.
Я думав, можливо, ви в Харчука вдома, і я вдома в Харчука.
Ні, ми знаходимося всі в поліції, так.
Просто щоб люди бачили, що ми знаходимося в поліції. Дивіться, в нас є така постанова про закриття кримінального провадження, яка скасована прокурором і скасована з надзвичайно ганебних підстав.
Угу.
Перше, що незаконно вказав слідчий Харчук про те, що я не є журналістом. Тому що, коли дивилась відео, на якому погрожувала вказаний суб'єкт Калугаряну Єлена мені, то на цьому відео чітко видно, що я 7 разів пред'являв своє посвідчення. До речі, згідно постанови Харчука, ви не є працівником поліції, тому що ви 7 разів мені не пред'явили своє посвідчення. Поки ви не пред'явили мені 7 разів посвідчення, я маю повне право погрожувати вам, згідно з, ще раз наголошую, цієї постанови, що вас знайдуть в мішку. І це не буде злочином. Саме так вважає вельми шановний наш старший слідчий Харчук.
Ви розумієте, який маразм він написав? Оце все описано, і прокурор, зараз я вам поясню, що сказав прокурор, і надам ці докази.
Так, добре.
Якщо після цього він тут буде працювати, це буде ганьба на всю поліцію України, як... Ну це взагалі, це, я не знаю, у вас значок, напевне, купили, бо я точно такий собі купив. Ну, 7 раз придивіть посвідчення на камеру мені, 7 раз.
Ну, на першу вимогу передаєте вам посвідчення?
Да, придивіть посвідчення. І так будемо з вами сидіти 7 раз, бо люди мають побачити, що через Харчука начальство я змушений, так, Войтко В'ячеслав Михайлович, заступник начальника відділу.
Так. Тримайте. Я зараз тут на ТВО, на посаді. Тобто, що виконуючи обов'язки заступника начальника відділення розслідування злочинів.
Да, я зрозумів. Тобто ви зрозуміли, це не я вас змусив, це тільки один раз. І зараз ви будете вставати ще 6 разів. Тому що я не вірю вам, що ви поліцейський.
Ну, дивіться, до повного ознайомлення я можу відкрити, повністю ознайомитись, якщо захотіти.
Ні, я зараз не я вас прошу, просить вас Харчук, ваш підлеглий, який, ще раз наголошую, згідно відео, навіть не оглянув відео, в матеріал справи немає, бо я їх всі пофотографував. Навіть протокол огляду відео, де я на відео зазначав 7 разів, якось вам зараз, ось, можу 7 разів вам пред'явити, от, 7 разів зазначав, що я є журналістом.
Угу. Я побачив, так.
А він пише, що вона не знала, що я є журналіст і погрожувала фізичній особі. Ви розумієте взагалі, який маразм? Тобто зараз ваш підлеглий змушує вас 6 разів вставати переді мною, без вини, ви ні в чому не винні, я вас не звинувачую. Ваш підлеглий змушує вас вставати переді мною ще 6 разів. Інакше я не повірю, що ви, до речі, 7 разів він так і не повірив, і він це написав в постанові. Ось. І протоколу огляду також він не зробив цього відео. Молодець, хлопчик. Через те він зараз і переховується, тому що він розуміє чудово, що йому немає що мені говорити. Далі, він обізвав суддю дебілом. Бо тільки дебіл може таке написати, як написав суддя Ковбаса. А саме, згідно цього ж про закриття кримінального провадження, Харчук пише: разом з тим 24.02.23 на адресу СВ надійшла ухвала Вінницького міського суду, номер такий-то від такого-то, про внесення відомостей в ЄРДР. Тобто суддя перевіряв і вніс за частиною 3 статті 171, ось це посвідчення перевіряв.
Угу.
Перевіряв усе. Суддя, ви ж знаєте, як ведеться суд. Хто ви такий? Ви дійсно журналіст. І я надавав судді відповідні, і суд, да, документ, так як ви зараз мені пред'явили.
Документи, так.
Тобто суддя дебіл по цій постанові, бо я ж не журналіст. Ідемо далі. Ну, це Харчук так каже. Я судді вже доповів.
Ну, дивіться, давайте, будь ласка, без нецензурної лексики.
А це не цензура. Дебіл – це хвороба, яка, як вважає суддю, по закриттю кримінального провадження, я людям це публікував, хай люди подивляться, як він вважає.
Ну,
Наголошую, в нас нема словника нецензурних слів. В нас є Постанова слідчого Харчука, який від мене переховується, і ви, як його керівник, змушені зараз тут, вибачте, красніти.
Чого красніти?
За нього. За нього. Тому що
Дивіться, я пробачаюся, в мене є ще, мені треба зараз зайти в кабінет о 12 годині 20 хвилин. Я розумію, він, ну, ви вважаєте, не прийняв незаконне процесуальне рішення, правильно?
не я вважаю, прокурор.
Прокурор вважає, є постанова про скасування, так?
Так, постанова про скасування я надав так.
Це від прокурора, так? Так, дивіться, у нас ще є також контролюючі органи, які контролюють, є також в ГУНП у Вінницькій області, є УГІ, є внутрішня безпека, є також ДБР. Ви можете звернутися з заявою щодо неправомірних дій, вчинених слідчим.
Є один недолік, я магістр права, свої права знаю, але дякую, що ви мені їх роз'яснили.
Який саме? Так.
Я їх знаю. Дивіться, я до вас прийшов як до керівника.
Так.
Як може ця особа працювати взагалі? Увага! Прокурор чітко зазначив, що він навіть не виконав вказівки прокурора попередні, які були. Більше того, він мене не викликав для того, щоб я надав йому витяг, раз він не знає, що слідчий, до речі, не знає, що інформаційне агентство реєструється і отримує свідоцтво Міністерства юстиції України.
Угу.
Це знають діти в 9 класі. Открийте, будь ласка, книжечку за 9 клас, і ви побачите, що яка програма в школі вчать дітей по правознавству. Це слідчий такий. Ось чому він переховується. Я хочу довести, що я платити податки тепер нікому не буду. Розумієте? Я це доведу. Поки тут не буде поліція, а будуть поліцаї, я платити податків не буду. Тому що сам прокурор вказав, прокурор, наголошую, що він не виконав вказівки прокурора.
Угу.
Тобто він ще й на прокурора, вибачте, наклав велику кучу. Йдемо далі. Разом з тим, зазначені вказівки прокурора ось він не виконав. Далі. Так, після вільних показань свідка слідчий в ході допиту останнього не з'ясував, чи обізнана Калугаряну ОВ про те, що Шавлюк ОВ є журналістом. Шавлюк ОВ не тільки журналіст, він керівник відомого мільйонного ЗМІ, телеканалу.
Угу.
Це знає вся Україна, крім слідчого, який не може навіть відкрити офіційний реєстр. Ви зрозуміли, я зараз з вами спілкуюся, ви ще 6 разів не пред'явили посвідчення, тому для мене ви не є поліцейським і, відповідно, я можу вам погрожувати.
Так, я розумію.
А для того, щоб була погроза, 129-та, ви фізична особа, яка купила собі ось ці ось...
Ну, дивіться, я вам пред'явив посвідчення.
Ви не зрозуміли мене.
Я розумію, до чого ви ведете, це ви проводите аналогію згідно постанови.
Це не я вам кажу, це говорить вам слідчий Харчук. Звичайно, ну ви ж кажете, що ви праві, і я по вашій правоті дію.
Я розумію. Я дивіться, я не говорю, що я правий. Тобто, да, дійсно, керівник я слідчого Харчука. Тобто, якщо він буде проводитися службове розслідування, На підставі чого він скасував.
Воно вже давно мало було провестися, і він має бути вигнаний, як, тому що така людина має іти, хай трошки піде, позахищає країну, бо це ж ухилянт. Він же ж сам нічого не розуміє, він ухиляється під виглядом поліції.
Угу.
Він взагалі, ну ви розумієте, одна справа скасувати по якимось там недолікам, інша по фактам, які завідомо злочинні.
Угу.
Далі, увага, яке в нас 12 липня, якого числа винесена постанова? Скажіть, будь ласка.
12 липня 2023 року.
Так, скільки дається на повідомлення потерпілого і сторін?
Після закриття він відразу повинен вам надіслати
Скільки дається? Ні, там дається 10 днів по КПК, правильно?
на протязі 10 днів там.
На протязі 10 днів. В матеріалах справи жодного доказу, що я отримував, немає. Перше.
Так, ми з вами спілкувалися, да, з цього приводу.
Немає, правильно? Немає.
Ну, вам не надійшла, так.
Ну, в матеріалах справи є від мене розписка, що я цю постанову отримав.
Відсутня розписка.
Да, вона отримана коли? Вона отримана, є розписка, до речі, що я цю постанову отримав коли, якщо не помиляюсь, 2 неділі тому.
Є. Ну, я вас ознайомлю з матеріалом кримінального провадження, так.
Да, ви ознайомлювали, да, і я це отримав, правильно? І я розписався.
Так.
Але на протязі 10 днів я не розписувався ніде, я її ніде не отримав. Розумієте, в чому питання?
Я зрозумів.
Я вам відверто кажу, якби я був хабарником слідчим, я б за цю справу взяв би 5 тисяч доларів. Поясню чому. По-перше, це дуже великий ризик ховати справу цілий рік від відомого журналіста, ще й правозахисника і політика. Це надзвичайно великий ризик. Він на це пішов. Тобто він скоїв явний злочин. Як мінімум, це службова халатність. Мінімум. Це халатність. А якщо ми доведемо ще умисел, то це вже інша буде стаття.
Я зрозумів, я пробачаюсь, дійсно, мені потрібно дійсно йти, я вас почув.
Я вас почув. Скажіть, будь ласка,
Справа скасована, прокурором буде надано повторно вказівки, якщо ви не скасували, і надіслали вже до нас, до слідчого підрозділу.
а вже надано, вже надано. Я розумію, що ви поспішаєте останнє. Я вам офіційно оголошую, що Вінницького обласного ТЦК не існує, як юрособи. Також не існує відповідних ТЦК. Але слідчий зазначає, вони не зареєстровані. Це офіційна відповідь від реєстратора. Ось я заплатив кошти за це.
Угу.
Спеціально пішов, ви це можете перевірити в себе в кабінеті.
А ми з вами спілкувалися, так, ви мені показували.
Да, їх не існує. Що пише слідчий? Слідчий визнає, що саме вказана особа Калугаряну вручав мені повістку. Причому в поліції. Причому визвав мене поліцейський для вручення повістки. Як мене гарно підставили. А потім весь народ України побачив, чому мені вручили повістку.
Я зрозумів, дивіться, ми з вами спілкувалися.
Повістку мені вручили, щоб я помер.
Так, я зрозумів, дивіться, я поспілкуюся, сьогодні слідчий нас.
Дивіться, якщо я помру, то перед цим помруть всі ті, хто це зробили. Я вам просто говорю, як є, терпіти я їм не буду.
Я вас почув. Всі будуть жити, так, я.
Я дуже вас прошу прийняти до них заходи впливу. Харчука, будь ласка, звільнити, тому що це дуже великі злочини, те, що він наробив. І я дуже прошу, все-таки такі слідчі не мають права бути в поліції. Зараз новий слідчий, наскільки я знаю, так? Яцюк.
Так.
Так.
Яцюк, попросіть Яцюка, щоб він від мене взяв слухавку, бо він від мене теж слухавку не бере. Ось так вони працюють. Пане Яцюк, вітаю вас.
Добрий.
Бо я до вас дзвоню вже другі сутки. Ви від мене не берете трубку.
Хорошо. А чому я маю свого особистого телефона брати від вас трубку?
Ви ж новий слідчий. Бо ви брали від мене слухавку?
Так, було.
Ну, а зараз яка проблема?
Діло, так.
Що сталося?
Ну, був зайнятий. Я перепрошую, до мене людина прийшла на
Ну, то ви ж кажете, що... То
Дивіться, є.
прийом.
я ж до вас прийшов. Ви ж слідчий по цій
Я
Я з
справі.
пробачаюся.
людиною домовився попередньо.
А чого ви від мене слухавку тоді не брали?
Я ж вам повідомив, що я повторяти буду раз.
Дивіться, слідчий він по справі, там були йому надані без вказівки.
Ні, то слідчий не хоче навіть трубку брати.
По справі пояснюю. Тільки я отримав в руки. Погоджую.
А чому ж ви не берете слухавку, якщо раніше ви нормально спілкувалися? Що і вам хабаря занесли? Ну, а чого ж ви тоді не берете? Чого ви смієтеся?
Ну що, ну як це мені не сміятися, якщо ви кажете просто так собі, без ніяких підстав, що я взяв хабаря?
Ну, ви... То я вам покажу, скільки разів ви зі мною спілкувалися, як ви спілкувалися, все нормально, тут двоє суток, бо ви справу отримали, не берете. Що я можу думати? Не берете слухавку. Я можу думати, що ви взяли хабар.
Так, добре, тоді я буду поспішаю. Я перепрошую, до мене людина прийшла на прийом, вона приїхала з району.
Добре, коли ви візьмете слухавку, і я зможу з вами поговорити, надати вам всі докази, то коли до вас зателефонувати?
Напиши книжку. Проходьте, будь ласка. Домовимося. Давайте ви зараз зачекайте, я закінчу з людиною, я вийду до вас і поясню.
У вас тут всі хабарники, чи тільки ви одна чесна? Ви одна чесна, так?
Наразі не цікавлюся цим питанням стосовно їхньої роботи.
Да? Просто я не знаю, ну, може принести їм 10 тисяч доларів, та й все. З набушниками, ні?
На жаль, цим питанням не цікавлюся.
Ні? Я просто з набушниками можу принести, ви скажіть. Тут немає, да?
Якщо у вас немає до нього претензій.
Та немає в мене ні до кого претензій. Хай люди дивляться, кому вони податки платять. Нема ж питань, це все збирається не просто так. Дякую вам, до побачення.
Будь ласка, до побачення.